Сподіваюся, вам вже зрозуміліше, які ж існують гібриди, паралельні, послідовні і супергібриди від BYD, DM-i та DMP рішення. І ось на прикладі Song Plus, до речі, цікаво те, що от зараз, наприклад, в нас 0 кілометрів показує на електротязі. Але це не проблема, тому що в даному автомобілі є, звичайно, бак під бензин, а з іншої сторони в нас є зарядочки, так? І зарядочка є як повільна, так і швидкісна. Тобто, якщо я зараз заїду на швидкісну станцію, візьму GBT DC зарядку і швидко заряджу цей автомобіль, то він спокійно зможе проїжджати орієнтовно 150 км на чистій електриці. На чистій електриці, будь ласка, 150 кілометрів, взагалі без проблем. При цьому ще й на бензині, дивіться, зараз заправлено трошки більше, ніж півбаку, показує 650 кілометрів. Ну, це якщо він буде їхати у функції, по суті, послідовного гібриду, то коли двигун буде заряджати батарею. Але коли ми включимо собі, відповідно, режим спорту, ось режим спорту, то в режимі спорту двигун ДВЗшний підключається до електродвигуна, і вони паралельно двоє працюють в парі, видаючи просто максимальну потужність. Відверто вам скажу, що таке рішення саме по гібриду від BYD компанії є унікальним рішенням, адже по суті цей гібрид є змішаним, так? Тобто він і паралельний, і послідовний, а не так, як в більшості автомобілів, наприклад, в Аватрі це в основному послідовні гібриди, в Лісяні це теж послідовні гібриди. А от компанія BYD зробила повністю своє нове унікальне рішення, яке на ринку себе дуже добре зарекомендувало. Тому, якщо вас цікавить, в нас є в наявності такий автомобіль.